Доброго дня! Вересень у нас, житомирян, асоціюється не тільки з початком навчального року, а й з святкуванням Дня міста. А цього року ми відзначаємо гарну дату – 1140 років Житомиру. І сьогодні ми з вами дізнаємось, звідки, коли, як починався Житомир. Побачимо, який вигляд мав у минулі століття, і порівняємо із сьогоднішнім виглядом. Ще за часів скіфів на цій території існували давні поселення і городища. В різних районах міста – Корбутівці, Соколівці, Смолянці – археологи знаходили тому підтвердження. Існує легенда, що в IX столітті наше місто заснував дружник київських князів Житомир. Над глибоким урвищем, над річкою Кам'янкою він збудував дерев'яний замок. Приблизно ось такий вигляд він мав. Він був основним засобом захисту від ворогів, що нападали на місто. Також є відомості, що на цих територіях жило плем'я житичів, основним заняттям якого було хліборобство. Найважливіша культура, що й до цього вирощується у нас – жито. Ось такі версії походження назви і заснування Житомира. Ми можемо з вами тільки уявити, як би виглядав замок в сучасній забудові, якби зберігся. На жаль, нам залишилась тільки назва місцевості – Замкова гора. Прогулятися цією місцевістю і дізнатися історію її допоможуть нам мультяшні герої. Ми з вами з'ясуємо, де ж розташована Замкова гора. Коли ми з вами опинимося на центральному майдані міста, що носить назву Соборний, тому що якраз вдалечині ми з вами бачимо головний собор міста, то побачимо, як від центра променями розходяться вулиці, що виникли багато століть тому як дороги до інших міст. Київська, Бердичівська, Чуднівська. А в сторону Богуні йшла вулиця, що носила назву Вільська.
Якщо ми з вами підемо за стрілочкою Замкова гора, за нашим величезним прапором, якраз ми і попадемо на Замкову гору. Тут в сквері якраз знаходиться символ нашого міста – камінь з датою заснування 884 рік. На цьому фото ми з вами можемо побачити, як сквер виглядав ще 40 років тому. На цьому місці стояв монумент слави загиблим у Другій світовій війні. Пізніше було відкрито новий монумент на Корбутівці. На цьому малюнку художник зобразив Замкову гору на початку 19 століття. Тут ми бачимо так званий палац, що був всього-навсього будинком губернатора, костели, церкви, багато будинків. Якщо ми з вами спустимося до річки, то на горі зверху побачимо звичайні будинки тепер та будівлю обласного архіву. А це найстаріша кам'яна будівля нашого міста – костел Святої Софії, який зберігся до наших часів. Поруч нього стоїть дзвіниця. За ним є вхід в підземелля, які відомі всім житомирянам. Праворуч від костелу краєзнавчий музей, в якому можна побачити багато історичних знахідок, старовинних речей з побуту, познайомитись з тваринами і птахами нашої області. Можна відвідати картинну галерею, що започаткував барон де Шодуар. На місці сучасного скверу на Замковій горі ще 100 років тому була ринкова площа. Житній ринок виник набагато пізніше. Тут торгували і городяни, і мешканці прилеглих сіл. На цій же місцевості є будівля магістрату, яка є як міська рада на ті часи. Позаду ми бачимо з вами Хрестовоздвиженську церкву, яка тільки змінилася з роками і стала тепер дуже гарною.
На Замковій горі є ще одна цікава будівля. На жаль, залишки від будівлі. Це єзуїтський монастир, який мав у 17-18 столітті великий костел, першу в місті школу, майстерні, житлові приміщення. Але після неодноразових захоплень міста був зруйнований. Ось така цікава історія заснування нашого рідного Житомира. Такі гарні будівлі, такі гарні краєвиди, славнозвісні скелі можна побачити, прогулявшись цим історичним місцем – Замковою горою.